Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русский фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про черговий російський фейк щодо мобілізації дітей в Україні, а також про роботу російських пропагандистів у країнах Європейського Союзу. Низка прокремлівських видань поширила новину про те, що в Сумській області України створюють буцімто першу в Україні бригаду, сформовану з підлітків. Ось, наприклад, пишуть пропагандисти, що у Шостці місцевий військкомат начебто викликав хлопців від чотирнадцяти до шістнадцяти років, яких мали відправити на воєнізовані курси, а натомість з них сформували нібито сто п'ятдесят третю бригаду Т Р О. Ось так Росія знову намагається використати свій наратив про те, що в Україні бракує людей на фронті і начебто тому в армію починають забирати вже дітей. Насправді це черговий фейк, оскільки в Україні військовозобов'язаними є тільки громадяни віком від вісімнадцяти років і мобілізація підлітків в Україні не проводиться. Ці повідомлення пропагандистів проаналізували фактчекери проекту StopFake. Вони звернулися по коментар до сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, яка створювалася на Сумщині. У цій бригаді зазначили, що така новина – це черговий кремлівський вкид і жодного формування бригад дітей в Україні загалом і в Сумській області, зокрема, не проводиться. До того ж, як завжди, помилилися росіяни в деталях. сто п'ятдесят третьої бригади Т Р О, яку за версією російської пропаганди формують із дітей, взагалі не існує. Натомість існує сто п'ятдесят третій об'єднаний батальйон територіальної оборони, який справді формувався у Шосткинському районі, але не зараз, а ще дві тисячі двадцять першого року. У соціальних мережах можна знайти фотографії батальйону і побачити, що жодних підлітків серед його бійців немає. В Україні мобілізації підлягають усі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які здатні виконувати свій військовий обов'язок, окрім винятків, передбачених законом. Про жодну мобілізацію неповнолітніх в Україні не йдеться.
Кількість фейків, маніпуляцій і дезінформації, які Росія поширює в країнах Європейського Союзу, істотно зросла. Одна із цілей – зупинити підтримку України. Про це йдеться в результатах дослідження VoxCheck щодо поширення російської дезінформації в Європі. Які основні наративи поширює Росія в Європейському Союзі і на чому будуть намагатися спекулювати пропагандисти в найближчий час, розповів Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки в ефірі телеканалу «Еспресо». Послухаємо.
Російська пропагандистська машина дійсно те, що змінилась, але змінилась вона не стільки в формулюванні нових наративів, насправді їх є певна кількість, і вони не змінюються світоглядно, так, вони видозмінюються по певним там особливостям. Але особливість цієї машини в тому, що у порівнянні, наприклад, навіть з двадцять другим роком, у двадцять третьому році кількість фейків, маніпуляцій та дезінформації виросла по окремим країнам вдвічі, а по окремим країнам в півтора рази, але основний тренд йде на зростання кількості інформаційних атак на Європейський Союз, на країни Заходу в питанні про Україну. Серед топ-наративів це перший наратив, що Захід контролює Україну і використовує її у своїх цілях. Другий наратив про те, що дії України та Заходу змусили Росію розпочати війну, вони самі напали. Так? І ще один наратив про те, що підтримка України більше зашкодить Заходу, ніж Росії. Мета всіх цих атак – максимально знизити або взагалі ліквідувати будь-яку підтримку з боку країн Заходу України, політичну, гуманітарну, а головне військову, заради того, щоб Україна не змогла більше опиратись. Чи вірять цим меседжам, чи не вірять, питання дискусійне, оскільки не лише еліти є об'єктом цих інформаційних атак. Зазвичай і в багатьох випадках саме громадяни цих країн є об'єктом атак, і це робиться для того, щоби ці громадяни цих країн перестали надавати підтримку урядам своїх країн, які допомагають Україні. Тобто, по факту, ми бачимо, що українське питання стало тим фактором, який може змінювати електоральну картинку в країнах Європи. І в подальшому ми прогнозуємо, що така робота буде продовжуватись Кремлем. Ми бачимо, що зараз основні країни, де будуть розгортатися такі баталії, це виділено Кремлем три країни – Франція, Німеччина та Італія. Сюди вони будуть направляти основні ресурси, що свідчить про вагу цих країн в Євросоюзі. І ми прогнозуємо також, що наступними етапами і наступними пропагандистськими наративами будуть, крім уже існуючих, які я сказав про зброю, про допомогу, стануть ситуація з церквою в Україні, також стане поступ України в євроінтеграції. Тобто росіяни почнуть говорити про утиски церкви в Україні та про те, що Україна не відповідає критеріям вступу в Євросоюз.
Це були прогнози від Ігоря Солов'я, керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення. Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, зрештою, залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.